Доброго ранку! Попереду два вихідних, тому сподіваюся, що останній день робочого тижня ви проведете в гарному гуморі. А УТН анонс про події п'ятниці та вихідних. В суботу Всеукраїнське об'єднання демократичних сил «Злагода» офіційно оголосить свого кандидата на пост президента України. Напередодні прем'єр-міністр Валерій Пустовойтенко заявив, що ним стане діючий президент Леонід Кучма. А п'ятого вересня в усіх куточках планети згадають жінку, яка, народившись в бідній албанській сім'ї, стала всесвітнім символом доброти. Всю себе до останку віддала людям мати Тереза за своє довге життя. Вона прожила вісімдесят сім років. Вона не втомлювалася повторювати кожному: подолати бідність можна лише єдиним способом – ділитися тим, що є у тебе. Ці слова і стали девізом створеного нею ордену милосердя. Схожими на неї намагалися бути всі ті, кому вона передала віру в доброту та любов до ближнього. І сьогодні от по всьому світу діють тисячі відділень ордену милосердя.
Про початок процесу канонізації Матері Терези урочистим перезвоном сповістили на початку літа всі католицькі церкви Калькутти, одного з найбільших міст Індії. Коли саме тут невідома монашка створила у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році орден милосердя, що поклав початок серії подібних закладів у всьому світі. Найвища комісія у складі високопоставленого духовенства має переконатися, що свідки чудес Матері Терези говорять правду. Зараз потрібен тільки один випадок чудесного зцілення, хоча факти свідчать, що є десятки людей, котрі жадають підтвердити святість благодійниці. Це безпрецедентний випадок в історії католицтва, адже за канонами Ватикану для визнання людини святою має пройти п'ять років після її кончини. Таким чином, сам факт дострокового розгляду справи про канонізацію Матері Терези свідчить про прихильність до неї Римо-католицької церкви. Та все ж таки комітет не збирається нікому вірити на слово. Іоанн Павло Другий зможе визнати настоятельку святою тільки в тому разі, якщо лікарі доведуть, що хворі, вилікувані нею, виздоровіли без медичного втручання.
На Чорному морі вже розпочалася активна підготовка до чергових українсько-російських миротворчих навчань «Фарватер миру дев'яносто дев'ять». Військово-морські сили обох держав мають відпрацювати спільні дії на випадок миротворчої операції. В навчаннях буде задіяно близько трьох сотень морських піхотинців.
Згідно з легендою навчань, флоти допомагатимуть умовній країні, що зазнала шкоди від стихійного лиха і звернулася по допомогу до Ради безпеки О О Н. Під час маневрів буде проведено дев'ять спільних тактичних навчань. Від військово-морських сил України у фарватері миру планується задіяти шість бойових кораблів та катерів, чотири допоміжних судна, чотири літаки, два вертольоти, десять одиниць бронетехніки та сто п'ятдесят морських піхотинців. Приблизно стільки ж моряків представлятимуть Росію. Наші хлопці виконають більше тридцяти бойових вправ, серед яких ракетні та артилерійські стрільби. Керуватиме діями флотів начальник головного штабу В М Ф Росії адмірал Віктор Кравченко. Нагадаю, що подібні навчання вже проводилися в Україні восени дев'яносто сьомого.
А москвичі в суботу гучно святкуватимуть День міста. Судячи з програми святкувань, москвичі цього року полюбили спорт. Вже сьогодні стартує фінальний турнір міського чемпіонату з вуличного баскетболу, а завтра почнеться фестиваль спортивного туризму. І призи пообіцяли неабиякі, приміром, яхту та путівку на Канари на цілий місяць. Відбудуться також грандіозні змагання по стрільбі, велосипедних гонках, футбольний фестиваль, естафета і навіть міжнародний марафон з греблі. В найбільших парках столиці Росії пройдуть святкові гуляння, карнавали і навіть справжні маскаради. А в театрах будуть показувати найпопулярніші спектаклі цього сезону. Дефіцит цукру вже зараз може призвести до зупинки деяких підприємств кондитерської та харчової промисловості. Тому уряд видав постанову про ввезення в Україну тростинового цукру сирцю. четвертого вересня стане відомо, хто з українських підприємств перероблятиме його цього року.
Головною причиною подібних дій стало введення урядом режиму ліцензування імпорту такого цукру в обсязі шістдесяти тисяч тонн за ставкою ввізного мита один відсоток від митної вартості. Затверджені підприємства отримають від Міністерства зовнішньоекономічних зв'язків ліцензії на імпорт з терміном до першого грудня цього року та матимуть пільги у вигляді відстрочки оплати ввізного мита і П Д В до реалізації виробленого цукру, але не довше ніж на дев'яносто днів.
Спеціалісти попереджають, що перший серйозний збій в роботі комп'ютерних систем може трапитися вже дев'ятого вересня. Пояснюють тим, що дев'яте число дев'ятого місяця дев'яносто дев'ятого року комп'ютер може сприйняти як останнє у своєму календарному відліку. Дехто вважає, що цей день стане так званим тренуванням для світових комп'ютерів напередодні двотисячного року. Однак більшість фахівців не схильні драматизувати ситуацію. Вони запевняють, що дев'ятого вересня нічого не трапиться.
Комп'ютерні експерти прогнозують катастрофу для світу після двохтисячного року, коли багато комп'ютерів не зможуть працювати точно. Але проблема приходу нового тисячоліття потрясла декого вже зараз. Деяким покупцям, які намагались заплатити по кредитних картках з датою двохтисячний рік, при перевірці карток на касових апаратах повідомили, що термін їх дії вже закінчився.
You're gonna see waves of these kinds of things happening.
Одна з найвідоміших комп'ютерних фахівців в Америці Естер Дізон говорить, що мільйони комп'ютерів не вміють зчитувати дати на кредитних картках, коли вони переходять з дев'яносто дев'ятого на двохтисячний рік.
I think it's not all gonna happen nineteen ninety-nine day one.
Багато комп'ютерів читають дату дві тисячі як два нулі, які виглядають як рік, що був раніше дев'яносто дев'ятого.
We're gonna spend an awful lot of money solving a really simple problem.
Принаймні один банк, який випустив картки з датою двохтисячний рік, вимушений замінити їх картками дев'яносто дев'ятий. Клієнтам, власникам таких карток, радять тимчасово розраховуватись готівкою. Звичайно, у комп'ютерників голови світлі, тож будемо сподіватись, що вони швидко владнають це неприємне непорозуміння.
You know, an update was coming, an update was coming.
На п'яте вересня в Індії призначені всенародні вибори, на яких жителі країни обиратимуть новий уряд. Цікаво, що вперше в історії цієї країни будуть застосовані електронні машини, що підраховуватимуть голоси.
Згідно з законами Індії, виключне право формувати уряд має лише народ. Вибори, що відбудуться в неділю, будуть вже третіми у цьому році. Поштовхом до призначення цих виборів стала березнева відставка уряду з його прем'єр-міністром Аталем Вайпаї. Попередній уряд, як відомо, був сформований політичною коаліцією, в яку ввійшли дев'ятнадцять партій. Маючи серйозні протиріччя в поглядах з прем'єр-міністром Вайпаї, більшість членів партії офіційно заявили про свій вихід з уряду, що спричинило його розкол. Згодом у парламенті більшість депутатів відмовились брати участь у його засіданнях, що призвело до значного зменшення кількості голосів, необхідних для кворуму. Найсерйознішим конкурентом Вайпаї є італійка Соня Ганді, вдова вбитого індійського лідера Раджива Ганді. Ганді користується досить великою популярністю в народі. Нині Соня Ганді політично об'єдналася із впливовою жінкою-політиком Джеярамою Джаялалітою, зусиллями якої було відправлено у відставку кабінет міністрів Вайпаї. За браком досвіду Соні Ганді не вдалося вчасно скористатися ситуацією, коли колишній уряд було відправлено у відставку. Тож, за словами Вайпаї, недосвідченість Соні лише йому на руку. Вайпаї має всі шанси перемогти на виборах, оскільки за час його правління економіка країни значно зміцнилась. Загалом близько п'ятсот п'ятдесят національних та регіональних партій зареєструвались на вибори, тож вибори проходитимуть в п'ять етапів і триватимуть до першого жовтня.
Найбільший звіринець розпочнуть будувати в Південно-Африканській Республіці. Кажуть, що це буде справжній рай для королів звірів. Кожен житиме своєю сім'єю.
Йоганнесбурзький зоопарк об'єднався з всесвітньо відомою золотовидобувною компанією «Англоголд» задля спорудження велетенського звіринця для левів. «Англоголд», відомий символ якої є саме лев, погодилась виділити на здійснення проекту мільйон доларів. Аби дати можливість левам відчути всю насолоду звірячого життя, буде споруджено три окремі табори, оточені ровами з водою, де тварини зможуть жити своїми сім'ями та не заважати один одному. Це надасть тваринам більшої впевненості, також відверне їхню увагу від людей, які спостерігатимуть за ними. Всім відомо, як непросто розмножуються леви в неволі, тож новий звіринець, найбільший та найоригінальніший у світі, зможе хоч частково вирішити цю проблему.
Український музей під відкритим небом у Пирогово відомий не лише на батьківщині. Сюди приїздять всі ті, хто не байдужий до наших давніх культурних традицій, фанати всього українського. В неділю музей відзначатиме свій ювілей. Очікується багато гостей, в тому числі і закордонних. Це був останній випуск У Т Н анонсу в ранковий час. Ми працювали для вас і сподіваємося, що не залишилися непоміченими. Дякуємо усім тим, хто не тільки о дев'ятій вмикав телевізор, а й телефонував нам. Згодом з вами зустрінемося в інший час на цьому ж каналі. Бажаємо вам досягти хоча б стабільності в житті, а якщо не вдається, то зберігайте гарну міну при поганій грі. Побачимось!